Всім доброго здоров'я! На теперішній час, на сьогодення, особливо актуальна тема для нашого українського суспільства є тема оленячих хороводів. Отже, відео перше, будь ласка, ваша увага.
Щоб не сідати на емоційну залежність, в тебе повинно бути якомога більше кавалерів.
О.
Три. Мінімум три. Коли у вас є одночасно три чоловіка, ви ніколи не підсядете на емоційну залежність. Такою теорією користуються італійки. Дивіться, якщо у вас один чоловік, і ви будете два чоловіка, один хороший, а другий плохіш, то ти будеш своєю оцею дебільною системою, яку тебе розкачали, будеш вибирати плохіша.
Плохіша. Ну, звісно, всі обирають плохіша.
Да, але для життя тобі нужен хоро...
Хорошиш.
хорошиш, але тебе буде тягнути до плохіша.
Так.
Але якщо в тебе три чоловіка, третій який-небудь там, ще якийсь там, рижий, той ти два лисих, а той буде рудий.
А третій який?
Так от, якщо в тебе три чоловіка, ти автоматично починаєш обирати не своєю емоційною системою, а головою. І вибереш хорошого.
Я.
Це теорія, яка доведена.
Я
Дівочки, ніхто не зустрічаємося з одним і навіть з двома. Треба мати три.
Ольга Полякова, ти є одружена жінка, в тебе є чоловік. Як ти такі речі можеш говорити? Ну, а з іншої сторони, коли дівчину, коли жінку добиваються одночасно п'ятеро, семеро, десятеро чоловіків, є, скажімо так, уже стандартною. Один дарує айфон, другий макбук, третій клеїть шпалери, четвертий таксує і так далі. Я таке ще хочу додати, що я особисто знаю одного чоловіка, котрий був безплатним таксистом вісім років. вісім років він безплатно катав одну дівчину туди-сюди. Без сексу, без відповідальності, без обов'язків, без нічого. Просто був безплатною обслугою, безплатним таксистом вісім років. Вічно якісь меблі треба перевезти, вона вічно кудись не встигає. Там якусь вже він, бачу, маму він почав возити її туди-сюди. Він навіть казав сам, що часто так буває, що він в один день робить ходку на сто-двісті кілометрів в день. Безплатно. Ви розумієте? вісім років. Так собі он думаю, ну хто у цьому є винуватий? Друзі, сусіди, тато, мама, можливо. Ну ж ні. Ви розумієте, ні. Є така категорія хлопців, котрі, котрі це просто, вони цього не розуміють просто своїм розумом, своєю логікою. Він просто вибирає собі, сам собі вибирає бути обслугою, бути клоуном, називайте собі як хочете.
А потім ви самі дивуєтеся, що жінки не поважають, жінки не слухають, жінки обезцінюють і так далі. Потім ті ж чоловіки самі жаліються. Потім проходить час і думаю собі, боже, який був тоді дурний в свій час, коли був молодий. А ми продовжуємо, отже, відео наступне, будь ласка, ваша увага.
Есть такое странное мужское выражение – оленей хоровод. Так мужчины называют ситуацию, когда вокруг женщины начинают крутиться другие мужчины. Звучит, кстати, очень грубо. И самое забавное, придумали его сами мужчины. Сами вывели этот термин, сами обзывают друг друга и сами же еще и на него обижаются. Женщины, между прочим, так не думают. Для женщины ухажеры – это не олени, а мужчины, которые оказывают ей внимание и признают ее женскую природу. Недавно я разговаривала с приятелем, и он с искренним ужасом сказал: для меня это неприемлемо, когда вокруг женщины ажиотаж. Какой нормальный мужчина на это поведется? Ну, а я, усмехнувшись, ответила, что наоборот, дорогой, как раз на это обычно и ведутся. Потому что все, что бесит мужчину в женщине, обычно это именно то, что втайне его очень даже возбуждает. Свобода, независимость, невозможность контролировать. Женщина, вокруг которой всегда кружат ухажеры, но только давайте сразу уточним, это не те, с которыми она спит, а те, которые за ней ухаживают и оказывают ей знаки внимания, говорят комплименты, дарят букеты и показывают восхищение. Так вот, они прибавляют женщине ценность и востребованность, и эта уверенность пахнет вкуснее любого женского парфюма. Мужчины могут сколько угодно твердить, что им не нравится женщина с ажиотажем, но природа устроена немного иначе. Там, где включается конкуренция, пробуждается древний инстинкт завоевывать. И чем больше вокруг соперников, тем сильнее на самом деле азарт. Но вместе с азартом появляется и страх проиграть. И тогда мужчина начинает защищаться словами вроде «да у нее хоровод оленей, мне такая не нужна», чтобы обесценить то, чего он на самом деле очень сильно боится не получить. С философской точки зрения все это про баланс притяжения. Женщина излучает энергию изобилия, и жизнь отвечает ей множеством зеркал, а мужчина излучает энергию желания и встречает отражение силы выбора. Это не конфликт, а диалог двух плюсов – того, кто выбирает, и того, кто стремится быть выбранным. Поэтому, если вокруг женщины образовался хоровод, это не повод для злости, а показатель, что жизнь в ней кипит. Она дышит, светится, транслирует жизнь, и мужчины это чувствуют, даже если притворяются, что нет. Так что давайте будем честны, никакого оленьего хоровода на самом деле не существует. Есть просто мужчины, которые видят женщину, способную быть яркой, живой и красивой, и реагируют на это по-разному. Кто-то с восхищением, кто-то со страхом, а кто-то с сарказмом.
Ви щойно почули думку професіонального українського психолога. Що я хочу вам сказати? Дивіться, як на теперішній час усе є парадоксально. Якщо ти є клоуном, якщо ти є обслугою, якщо ти є лакеєм для дівчини, якщо ти стаєш в чергу після семеро, восьмеро, десяти, десяти чоловіків, значить, це тебе повинно збуджувати. Це тобі додає якогось азарту. В тебе, в тебе прокидається первісний інстинкт. Ти себе відчуваєш лідером, не знаю, завойовником, самцем і так далі. І це говорять психологи, психологи професіональні, ті психологи, котрі дають консультації за п'ятдесят доларів на годину, ви розумієте? Ті, котрі вчать чоловіків свої якісь питання, речі вирішувати.
Я не знаю, хлопці, це в теперішній час уже все навпаки, ви розумієте? Чоловіка вже поставили нижче плінтуса, просто. А жінку возвеличили до якогось, я не знаю, до якоїсь, мабуть, святої вже якоїсь особи. Ну як це таке можливо, коли семеро, десятеро чоловіків хоровода водять коло одної жінки? Як це таке може бути, хлопці? Та поважайте трошки себе. Любіть себе, цінуйте себе. Це взагалі ненормально. І знаєте, в чому такий є парадокс, що про це говорять всі, що це є нормально. Психологи, селебриті, жінки, чоловіки, всі підряд. Всі блогери, всі. Добивайся, ставай в чергу, будь оленем, всі. Від простого прибиральника, там не знаю, там простого, не знаю, сантехніка, монтажника, нікого не хочу образити, простої людини, до Олександра Усика, чемпіона світу, ви розумієте? Ставай в чергу, добивайся, домагайся і так далі. Просто жах, ну просто жах. Немає просто слів, чесне слово.
Прийде той, хто їй принесе в зубах. І приходять, і не один. Вона вибирає. Да? Вона не говорить нічого. От один кліщ отпав, пішов нахуй. Я варта більшого, я взагалі подожду. І от тоді їй дають, тоді їй дають дівчонки, тому що він розуміє, якщо я їй все не віддам, що в мене є, то вона піде. Вона не задержиться. О! О, дивіться, який тонус у Альошки зразу виходить. У нього так жопа в кучу собирається, він отак і ходить, наче пробка в жопі. А там пробка в жопі є, бо йому, блядь, запердолила вона її. Понімаєш? Він так напряженно ходить. О! Да? А біля вас він ніхуя не боїться. Вообще. Жопа розслаблена. Альошка наш на розслабоні, да? Сейчас якийсь Альошка должен мені в тіктокі написати, як він себе почуває. Потому що ви все їсте. Ви все приймаєте, на все согласні.
Ось такі наші сучасні коучі по стосунках. Це саме ті люди, котрі вчать молодих дівчат, молодих жінок, як правильно будувати відносини з чоловіками. Взагалі, якщо говорити простіше, існує всього дві причини, чому вони так себе ведуть. Отже, причина перша, будь ласка, ваша увага.
Вареник усьому голова.
Класика жанру. І друга причина.
Жінки замало хочуть від чоловіків. Реально. Тому, сестринство, що я пропоную робити? Я пропоную нам разом об'єднатись всім, так знаєте, зробити якесь таке негласне правило, за яким ми будемо хотіти, просити, вимагати навіть так, від чоловіків більшого. Тому що що? Тому що ми цього достойні, тому що що? Тому що ми на це заслуговуємо. Отак і будемо добре жити і будемо щасливі. сто відсотків.
Як бачимо, хлопці, що існують дві причини, чому жінки так себе ведуть, чому жінки, скажімо так, створюють оленячі хороводи. Перша причина – це те, що вареник на вагу золота у теперішній час, ну а друга причина – це те, що українським жінкам вічно всього замало. Ну а ми продовжуємо. Зараз я вам покажу, скажімо так, чоловічу версію даного питання. Будь ласка.
Вот мужики точно в комментариях подтвердят. Они сто процентов такую встречали. Это пиздец. История для вас. Поучительная история. Знаю одну барышню Кристинку, маму троих ангелочков, порядочную жену. Но ее на турбазе долбили сутки в пять стволов. Просто как последнюю дырявую шлюху. В пять стволов. А потом она приехала к мужу, все хорошо, все порядочно. Она же у подружки была на дне рождения. И все. А потом вдруг она разводится, эта Кристинка, и встречает нового оленя, бегущего к ней с цветами. Она красивенькая девочка, да. И она ему рассказывает о том, что ее нужно добиваться. Добиваться, уважать ее нужно, ценить, потому что она леди. Баста, мужики. Крупские закончились в прошлом веке. Точка. Я не говорю за всех. Есть много, полно порядочных женщин и девушек. Но есть и вот такие Кристинки, дырявые Кристинки. И постарайтесь, мужики, уже включать мозги, честно говоря, анализировать и смотреть, с кем вы, для кого вы тратите свое время, на кого вы тратите свои ресурсы, свои нервы и тому подобное. Если вы точно понимаете, что она с вами, как с ходячим банкоматом, из-за бабок, ну так и ведите с ней, соответственно, как со шлюхой. Все. Не вкладывайте в нее эмоции, ничего. Как шлюхи. Заплатил, купил, накормил, все, молчи. Твой номер шестьдесят девять. Все. Если, конечно, она, вы понимаете, что она из-за чувств с вами, из-за эмоций, давайте соответственно. Тут нужно соответствовать, бесспорно. Ну а что делать, если такая дырявая? Дырявая, просто как решето. Если у нее было там десять, блядь, двадцать, тридцать мужиков до вас. Вы ей тоже будете ее завоевывать? Уважение высказывать? Вы серьезно? Вы что, блядь, уважение к себе потеряли или что?
Це відео, хлопці, це просто шедевр. Цей чоловік з Києва сказав максимально класно, максимально правдиво, тому що Такі, такі христинки є всюди. Вони є в кожному селі, вони є в кожному районі, вони є усюди. Такі ось христинки. І з кожним роком таких ось христинок стає щоразу більше. Тому, хлопці, будь ласка, прошу вас усіх, прошу, рекомендую, бажаю, просто, як, як то кажуть, по-дружньому, по-чоловічому, по-дружньому. Будь ласка, майте до себе повагу. Знайте свою цінність. Любіть самих себе в першу чергу, особливо у теперішній час. А ми продовжуємо, будь ласка, відео наступне.
Бля, в які часи ми зараз живемо? Всюди кричать, чоловік повинен добиватися жінку. Кого добиватися? Потаскуху, яку, блядь, перетрахало піврайону в молодості. Потім робота, потім всякі тренери по фістінгу, по пісінгу. Ахмети, Мухамеди, всі, хто хотів, там заходив, блядь, робив, що хотів з нею. А ти такий стоїш з букетом квітів. Давай підемо на побачення. Ти шо, блядь, очнись, блядь, подумай, блядь, що ти робиш. Будь нормальним і живи нормально.
Максимально підтримую даного автора і також його правильні думки. А ми продовжуємо. Будь ласка, відео наступне.
А чи треба боротися за жінку? Наприклад, вона така вся недоступна, фортеця, вона тобі подобається. Я думаю, якщо люди один одному подобаються, вони мають сісти, якщо це дорослі, адекватні люди, сказати: ти мені подобаєшся, ти мені теж. Давай тоді не будемо тратити час, а будемо зразу переходити до якихось наступних кроків. Бо оце добивання, стукати в двері, які там вона дивиться в глазок і крутить хвостиком собі. Мені здається, це неправильно, тому що це теж трата часу, дорогоцінного часу. Тому моя думка, добиватися когось не варто. Я проти того, щоб ходити там на побачення, на каву, чекати там наступної зустрічі. Звичайно, це треба, але це треба якось цей процес перемотати вперед, тим більше таким людям, як я, тридцять плюс плюс плюс. Давайте зразу, ти мені подобаєшся, ти мені подобаєшся. Давай зустрінемося і обсудимо. Бо воно якось так виходить, ти стукаєш до неї в цей замок, вона там щось морозиться, щось там собі придумала. Е, ні, ні, там я така, я сяка, квіти, е, букети, там е, зараз на теперішній час, там айфони, Луї Вітони і все остальне. Потім шмиха, вона вже їде в якомусь там Мерседесі чи в якомусь Порше. Або друга ситуація, хуяка, їй вже тридцять плюс плюс плюс, і вона хвостиком крутила, крутила і докрутилася до того, що вже і не дуже ухажорів є. Так що думайте, не тратьте час, говоріть про свої почуття, про свої плани на людину.
Бачите, хлопці, яка ситуація, коли думки правильні, думки логічні, думки раціональні, думки ті, котрі тобі, скажімо, скажімо так, допоможуть у житті, приходять трошки пізніше в наші голови. Приходять з віком.
Тому, скажімо так, молодим хлопцям хочу це сказати, що, будь ласка, слухайте трошки старших. Не думайте, що ви самі розумніші, самі ви все знаєте, що висолопили язика, купив квіти і побіг. Заспокійся, подумай, що тобі з того буде. Послухай правильні думки, послухай думку свого батька, а не мами. І повірте, що все рано чи пізно стане на свої місця. У вас будуть правильні цінності, правильні думки, правильне бачення життя, правильне бачення реальності. Тільки так. До чоловіків я, я просто бачу серед своїх знайомих, я бачу в інтернеті, до чоловіків, ясна річ, не до всіх, ясна річ, повільно, але уже починає доходити. Хто ми є, які наші цінності, які наші пріоритети і так далі. А для тих хлопців, котрі собі, скажімо так, задають питання, а що ж тоді робити? Не дарувати квіти, не ходити? Я вам скажу, хлопці, так. Говоріть максимально конкретно. Максимально конкретно, що ви хочете. Я ось недавно говорив, говорив, приміром, з одною дівчиною, з одною жінкою. Вона мені так каже, що мене дуже бісять такі чоловіки, котрі не знають, що вони хочуть. Каже, до мене прийшов, і я не розумію, що він хоче. Чи він хоче одружуватися, чи він хоче сексу, чи, чи він хоче поговорити. І я, каже, не знаю цього взагалі. Що він в мене хоче. Тому, хлопці, така вам рекомендація. Говоріть максимально конкретно, що ти хочеш. Чи ти хочеш погулятися, час провести, чи ти хочеш сексу, чи ти хочеш якісь, якихось, маєш інші якісь бажання. Я вам більше скажу, саме жінки про це говорять самі. Говори конкретно, нічого не бійся, ні в чому не сумнівайся, і все буде нормально. На цю тему, будь ласка, зараз я вам покажу відео. Ваша увага.
Він мені такий: не хочу здатися грубим, але я би тебе трахнув. Я теж не хочу показатися блядю, але я погоджуюсь.
<laughs> Ось так. Я, до речі, підтримую таку думку, що для чого цих процесій, для чого цих ритуалів? Хоче вона, хочеш ти. Прийшов, запропонував, і усе нормально. Самі жінки, самі дівчата про це говорять, самі знімають відео, самі наголошують, самі роблять акценти. Прийди і скажи, прийди, запропонуй, і я погоджуся. Ось і все.
Що я хочу вам сказати? Хлопці, який посил цього відео? Будь ласка, не ставайте в чергу, не ставайте в ці, як вони говорять, оленячі хороводи. Не ставайте, будь ласка, по жінці зразу видно, коли вона тебе хоче. По жінці зразу видно, які в неї, скажімо так, плани на тебе. Звісно річ, такі моменти, таке розуміння ситуації трошки вже з віком приходить, але тим не менш. Видно воно якось зразу, ви розумієте? Тому кажу, себе любіть, себе цінуйте, себе поважайте, думайте своєю головою, як от говорив попередній автор, і все буде гаразд. Всім добра, всім хорошого настрою, нехай збуваються всі ваші плани, всі ваші мрії, нехай у вас усіх все буде максимально класно та максимально чудово. До нових зустрічей!